Дуже багато криків було, дуже. І моторошно.
О четвертій чимось, того що прямо на бубух. Прям такий шалений вибух був.
Такі якісь царапини, дряпини, ну, незначні.
Кажуть, ракети, не знаю.
Кажуть, ракети.
Ми не були, ми в потязі якраз їхали, виходить. Ми в потязі біля Києва-Волинського стояли, також всі люди падали на підлогу, тому що було дуже страшно.
У нас просто собаки, ми з собаками пішли подалі, бо тут дуже багато диму було.
Вже ми були до 3 часов ночі в убіжище. Потім вернулися, лягли спати, сирену почули і одразу вибігли між двох стін, ну, на цей придбанник, і все, гухнуло. Відкрили потім, ну, коли затихло, відкрили вікно, бачимо, що тут горить, там горить, в парадному теж стекла там повилітали, все.
Слава Богу, три скла вибило тільки. Багато краще, ніж цей.
Ручки повилітали і все, ну, з вікон виходить. І трішки від підвіконня відійшли трішечки рами.